Вітаю в ефірі Алекс Інформ. У студії шеф-редакторка Ольга Лебедєва. Ми продовжуємо щодня розповідати вам про все найголовніше. Традиційно розпочинаємо з новин з передової і змін ситуації на фронтах. 27 об'єктів цивільної інфраструктури нашої області зруйнував ворог цієї доби. Водночас нашою авіацією нанесено 13 ударів по логістичних і управлінських об'єктах ворожих військ. Хроніки воєнного стану. Дивіться далі у випуску.
Наші захисники продовжують протистояння загарбникам та контролюють фронтову ситуацію.
Противники далі зосереджують зусилля на встановленні повного контролю над територією Донецької області, утриманні захоплених районів Херсонської, частини Харківської, Запорізької та Миколаївської областей.
Триває вогневе ураження населених пунктів.
На Запорізькому напрямку з танків, мінометів, ствольної та реактивної артилерії в районах населених пунктів Новоандріївка, Дорожнянка, Новопіль та Времівка.
Головне управління Нацполіції повідомило, що під обстріли потрапили Гуляйполе, Червоне, Яблукове, Новоданилівка, Мала Токмачка, Бурлацьке, Кам'янське, Оріхів, Дорожнянка, Новоандріївка, Залізничне, Полтавка, Білогір'я, Ольгівське та Малі Щербаки. Зруйновано 27 об'єктів цивільної інфраструктури. Як повідомляють обласні військові адміністрації, ворог знову атакував Нікопольський район Дніпропетровщини. У Марганецькій громаді пошкоджене підприємство. У Нікополі руйнування в 11 приватних будинках. Пошкоджені декілька панелей сонячної електростанції та місцева гімназія. Обірвана лінія електропередач. Попередньо без постраждалих. Після опівночі окупанти вдарили по Холодногірському та Салтівському районах Харкова ракетами С-300. Пошкоджений об'єкт критичної інфраструктури. Виникли пожежі. Також вночі в області дві жінки отримали поранення. Зранку індустріальний район Харкова знову обстріляли з реактивних систем. Двоє людей загинуло, п'ятеро поранено. Оперативне командування «Південь» повідомляє.
Нашою авіацією нанесено 13 ударів по логістичних і управлінських об'єктах ворожих військ. Ракетно-артилерійські підрозділи виконали понад 370 вогневих завдань, внаслідок чого окупантів стало менше на 108, танків в них на 5, реактивних систем залпового вогню «Град» на 3.
Знищено 15 одиниць автобронетехніки, 10 гаубиць та гармат важкої артилерії, 120-мм міномет, дві пускові установки С-400, радіолокатор наведення до С-300 і два склади ворожих боєприпасів в Миколаївському районі.
За добу Збройні сили України знищили 640 окупантів, 15 танків, 37 броньованих машин, 32 артсистеми, 5 реактивних, 3 засоби протиповітряної оборони, 2 літака, 2 гелікоптери, 4 безпілотники, 24 автівки та цистерни і одиницю спецтехніки. У Німеччині відбулося п'яте засідання контактної групи з питань оборони України «Формат Рамштайн», де Ллойд Остін, міністр оборони США, оголосив про військову допомогу для України у розмірі 675 мільйонів доларів та нові поставки зброї. До Києва з неанонсованим візитом прибув держсекретар США Ентоні Блінкен та оголосив про додаткове військове фінансування у розмірі ще понад 2 мільярди доларів для європейських країн. Україні з цієї суми виділяється близько мільярда, повідомляє агенція Рейтер. З 19 вересня Естонія закриває можливість в'їзду для громадян РФ, у тому числі для тих, хто має шенгенські візи, видані іншими державами, повідомив міністр закордонних справ Естонії Урмас Рейнсалу. Також він додав, що таку ж заборону введуть Литва, Польща та Латвія.
Є чим пишатися і крім того, що ворога належним чином зустрічають і женуть геть наші захисники. Окрема славетна бригада територіальної оборони Збройних сил України тепер має ім'я. Ім'я так само славетного воїна, командувача, уродженця Токмака.
Генерала хорунжого армії Української Народної Республіки Марка Безручка більшовицький режим вважав ворогом народу. Бо наприкінці серпня 1920 року в польському місті Замостя він зупинив Московську орду, що збиралася відчинити двері комуністичної революції в Європі. На честь славетного генерала, що народився на Запоріжжі у місті Токмак, вдячні поляки назвали сквер і встановили пам'ятник. На Київщині є його барельєф. А в Запоріжжі портрет Марка Безручка став центральним образом патріотичного мурала «Доба нескорених», що з'явився в районі автовокзалу ще в 2019 році. А днями стало відомо, що ім'я токмачанина Марка Безручка буде носити 110-та окрема бригада територіальної оборони. Про це повідомив портал «Український спротив Запоріжжя».
Поки наші захисники тримають оборону, тримаються і міста, і села Запорізької області. Мала Токмачка, Кам'янка Дніпровська, Пологи. На жаль, ці та інші населені пункти під постійними ворожими обстрілами. Окупанти гатять по цивільній інфраструктурі, житловим будинкам і людям, адже самі не люди.
Приблизно о 15:40 7 вересня ворог обстріляв градом подвір'я дому у селі Мала Токмачка на Оріхівщині. У дворі перебували цивільні, які в цей час отримували гуманітарну допомогу. В результаті обстрілу, як повідомили у Запорізькій обласній військовій адміністрації, семеро людей поранені, троє у важкому стані, ще троє загинули. В Пологах окупанти разом з колаборантами кажуть, що навчання почнеться 1 жовтня. Вони повісили на Пологівський ліцей номер 4 своє лахміття і звітують про завезені підручники. Та загарбникам та їхнім прибічникам слід знати: всі заклади освіти району працюють в дистанційному режимі за програмою української школи. Онлайн-уроки проводяться вчителями, які виїхали на підконтрольну Україні територію. А у Кам'янці Дніпровській стався справжній гвалт. Вчинено замах на місцеву колаборантку Зикову. Двір зрадниці закидали гранатами, внаслідок чого вона отримала травми та вирушила до лікарні. В окупованій Василівці стався приліт по блокпосту, що в народі звуть Тарілкою. Саме тут окупанти найдовше затримували людей, що намагалися евакуюватися, влаштовуючи перевірки та обшуки. Наразі подробиці події уточнюються. На вулицях тимчасово окупованих міст Запорізької області з'явилися проукраїнські листівки. Про те, що Дніпрорудне, Токмак та Мелітополь – це Україна, нагадали окупантам активісти руху спротиву «Жовта стрічка», який діє на тимчасово окупованих територіях півдня України.
Вкрай важка ситуація і в Оріхові. Місто також безперервно обстрілюють окупанти. Щодня нові руйнування. Евакуація населення триває. Про процес вивезення людей з-під обстрілів розкажуть наші журналісти.
Багатостраждальний Оріхів. З початку повномасштабної війни це місто стало одним із найгарячіших точок на запорізькому напрямку. Ворог постійно жорстоко його обстрілював. У результаті тут зруйновано десятки об'єктів інфраструктури, приватні будинки та комунікаційні мережі. Та навіть в таких надскладних умовах в Оріхові живуть, чи скоріше виживають десятки мирних мешканців.
Туди до Железки. Так там домів немає, там чисте поле зроблено, нема нічого. У мене передньої стінки немає. Хлопці ось приїжджали, вкривали, ті просив, щоб приїхали ще одну сторону закрили, щоб не біло. Нема. Нема, як дало все, і гарнітуру весь, і мебель. Ну.
Органи влади закликають мешканців прифронтових населених пунктів виїжджати до більш безпечних місць. Особам, які не змогли самостійно залишити свої домівки, активну допомогу надають рятувальники. Вони забезпечили супровід громадян у складі евакуаційної колони. Особлива увага приділялась людям похилого віку.
Людей було евакуйовано.
Продовжується надалі ця робота для того, щоб убезпечити особливо літніх людей, люди, які сьогодні мають бути під соціальним супровідом, мають бути убезпечені від бойових дій. І сьогодні найважливіша тема, про яку ми говоримо, це ми повинні зберегти життя і здоров'я наших громадян.
Евакуйованих жителів Оріхова розселено у тимчасові місця для проживання, де кожному надається соціальна, медична та гуманітарна допомога.
100 тисяч гривень на військовий дрон. Саме стільки за 3 місяці зібрали запоріжці через аукціони в популярній мережі Інстаграм. Куди вирушить квадрокоптер та на що зараз збирають волонтери, розповімо далі у нашому випуску.
Ще донедавна ось такі безпілотні літальні апарати використовувались переважно в цивільних сферах, у сільському господарстві, надзвичайних ситуаціях та зйомці відеороликів. Однак із початком повномасштабної війни дрони стали ще й надійними помічниками українських захисників на полі бою. Зокрема, вони допомагають швидко і точно нищити техніку ворога та проводити успішні контрнаступальні дії. Аби пришвидшити перемогу та зберегти життя захисникам, запорізькі волонтери організували збір коштів на закупівлю дрона бійцям 53-ї окремої механізованої бригади, що мужньо стримують сили ворога на Донецькому напрямку. Єгор, відомий під ніком Багамен, запорізький інстаграм-блогер, разом із друзями організували збір і в короткі терміни для хлопців вдалося придбати ось такого красеня.
І знайомі, і незнайомі. Але основне, на що ми робили ставку, це всі наші там друзі, знайомі, колеги по роботі і так далі. Тобто кожен, мовно кажучи, були там донати, починаючи там від однієї, двох, 5 гривень. І це дуже круто, як на мій погляд, що люди розуміють, що навіть одна, навіть 2 гривні є важливі. Бо якщо б не вистачило однієї там двох, 5 гривень, то ми б не змогли купити дрон.
Завдяки підтримці небайдужих містян за 3 місяці зібрали більше 100 тисяч гривень. Для цього волонтери організували благодійний аукціон, усі кошти від якого були перераховані на закупівлю військового дрона.
У мене так, як і у багатьох, розділилося життя до війни і під час війни. І до війни я був таким невеличким блогером запорізьким. І, власне, я зв'язувався з Людьми, з якими працював, можна так сказати, до війни, да, по блогу. І вони мені допомагали, тобто люди надавали лоти, ми їх розігрували. Тобто це було саме в режимі аукціону проходило, тобто є мінімальна ставка, є мінімальний крок для ставки. І все, люди робили ставки, забирали собі товари, які вони хотіли придбати. І одразу всі знали, що абсолютно повністю всі кошти йдуть на потреби ЗСУ.
Вже найближчим часом дрон вирушить на передову. А поки волонтери розпочали новий збір коштів на закупівлю квадроциклу для запорізьких бійців 53-ї бригади. Долучитись до нього, зробити свій внесок у перемогу та дізнатись, якої ще допомоги наразі потребують захисники, можна за реквізитами та посиланням, вказаним на екрані.
Поки українці виймають останнє зі своїх кишень, аби забезпечити всім необхідним тих, хто цього потребує, дехто спустошує міську кишеню під назвою «бюджет», роблячи закупівлі за завищеними цінами та ще й предметів неналежної якості. Запорізька держаудитслужба провела перевірку КП «Водоканал» на предмет закупівлі протигазів для захисту працівників та населення. Що з цього вийшло? Дивіться далі. Радянські протигази втридорога. Запорізькі аудитори провели перевірку закупівель комунального підприємства «Водоканал», що підпорядковується міській раді на чолі з Анатолієм Куртєвим, і встановили придбання товару за завищеними цінами на суму понад мільйон гривень. КП «Водоканал» зберігає хлор, тому прогнозовано потрібно забезпечити засобами захисту людей, що там працюють та живуть поблизу. Бо, враховуючи непередбачуваність російських атак, статися може будь-що. Тож, за рішенням міської комісії з техногенно-екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій, комунальне підприємство уклало договір з приватним підприємством «Радос» про закупівлю 3725 штук протигазів ГП-5. Загальна сума закупівлі була понад 4 мільйони, тобто ціна одного виробу дорівнювала 1080 гривень. До речі, вартість такої моделі протигазу звичайний пошук в інтернеті видає на рівні 200-400 гривень в залежності від комплектації та року випуску виробу. І це в роздріб, оптом має бути дешевше. На кінець червня приватник поставив до КП «Водоканал» 2356 протигазів, і перший транш бюджетних коштів у розмірі близько 2 мільйонів гривень був перерахований постачальником. Та останній чомусь не надав сертифікати якості чи паспорт виробника до цих засобів захисту. Та взагалі будь-яку документацію щодо їхнього походження. Бо подивіться, власне, на ці протигази за 1000 гривень кожний. На гумових частинах пліснява, на фільтрах протигазів маркування з датою випуску з 74 до 89 років, а встановити виробника годі й намагатись. Засоби захисту зберігаються у мішках без упаковок. До того ж вони не були укомплектовані торбами для носіння та запасними комплектуючими.
До того ж, на час перевірки аудитори виявили лише 518 протигазів в наявності. Решту начебто передано на забезпечення захисту персоналу та контингенту дитячого будинку-інтернату, а також видано населенню вулиць Вузлова і Набережна. Висновок управління Східного офісу Держаудитслужби в Запорізькій області такий. За таку ціну КП «Водоканал» могло придбати в 2,5 рази більше протигазів. За кожен з них переплачено 653 гривні. Але ж аудитори рахують лише гроші платників податків. А як щодо якості виробів? Відповідь на цих фото. Ось так міська влада на чолі з Анатолієм Куртєвим потурбувалася про те, куди подіти бюджетні кошти та як захистити комунальників та мешканців від реальної загрози. Продовжуємо випуск. В Запоріжжі працюють не тільки гуманітарні, а й освітні хаби для внутрішньо переміщених осіб. Днями в обласному центрі запрацював Мелітопольський освітній хаб, який радо розмістили в стінах Запорізької політехніки. Вікторія Мельник розповість деталі.
На базі Національного університету «Запорізька політехніка» розпочав свою роботу Мелітопольський освітній хаб. Це об'єднуючий центр усіх мелітопольських вчителів. Тут вони готують програми для занять, проводять онлайн-наради та обмінюються досвідом, щоб покращити процес навчання. Освітній хаб – це майданчик, де мелітопольські дітлахи мають змогу навчатися за українською програмою в онлайн-форматі. Цей острівець, як зазначає міський голова, дуже необхідний. Цього року 14 тисяч школярів продовжують отримувати українську освіту.
Ми маємо здебільшого три аудиторії. Перша – це наші учні, які залишились на тимчасово окупованій території, в яких є проблеми з інтернетом, в яких є непостійна електроенергія і, звичайно, яких залякують та забороняють окупанти навчатися в наших українських школах. Друга аудиторія – це ті наші учні, які знаходяться на території всієї України, в різних містах, різних регіонах, і також ми маємо надати змогу їм. І третя аудиторія, звичайно, це ті учні, які знаходяться сьогодні за кордоном України, і ми також для них маємо надати змогу.
Мелітопольці, які перебувають у Запоріжжі, та в них немає технічного забезпечення, щоб приєднатися до онлайн-занять, вони разом із батьками можуть прийти до хабу.
Обласна влада забезпечила всім необхідним технічним обладнанням, ноутбуками. Університет надає можливість користування потужним інтернетом для того, щоб ми використовували різні освітні платформи для реалізації освітнього процесу для дітей, які знаходились як на окупованих територіях, або якщо вони переїхали в інші міста України. Деякі викладачі звертались до нашого університету щодо надання можливості проживання в наших гуртожитках, і ми за можливості надаємо таку можливість.
До навчання також приєднуються і дітлахи, які залишились у тимчасово окупованому місті. Вони самоопрацьовують завантажені на платформу матеріали, а коли з'явиться стабільний інтернет-зв'язок, зможуть долучитися і до онлайн-занять.
Вони до навчання готові, вже розпочали В нас на 1 вересня 75% учнів доєдналися до онлайн-платформи. Наші учні дуже-дуже сумують і всі ми не з терпінням чекаємо скорішого повернення до рідного міста.
Втім, окупанти намагаються перешкоджати навчанню. Зокрема, здійснюються хакерські атаки на дистанційну платформу.
Підтримують один одного сьогодні всі і кожен, бо лише разом можливо рухатись до перемоги. В Запоріжжі вже не перший місяць працює Центр журналістської солідарності, що допомагає колегам з різних куточків тимчасово окупованих територій.
Підтримка колег важлива для кожної людини, особливо під час війни. В Запоріжжі створено Центр журналістської солідарності, один з шести, утворених в Україні. Він надає дієву допомогу журналістам з тимчасово окупованих територій, які знайшли прихисток в обласному центрі.
У нас проходить багато заходів, у нас проходить дуже цікаві зустрічі, і ми об'єднуємо журналістів, які переселенців, які тут до нас приїхали, і намагаємося створити їм достойні умови роботи. Якщо можемо, допомагаємо житлом, видаємо матеріальну допомогу, продуктові набори.
Підтримку від професійної спільноти не на словах, а на ділі відчув і колектив телеканалу «Маріуполь ТВ», що зараз працює в Запоріжжі. Основна мета телевізійників – інформувати земляків, які виїхали з окупованого міста, і тих, хто там залишився, бо наразі вони перебувають в інформаційному вакуумі.
То, что люди видели, то, что я видел.
Те, що люди бачили, те, що я бачив, те, що бачили мої люди. Так, ми все це пропускали через себе, як журналісти. Дуже важко було не з'їхати з глузду, але, мабуть, сама робота допомогла.
Світлана Карпенко, редакторка газети «Трудова слава» з прифронтового міста Оріхів, теж нині мешкає і працює в Запоріжжі.
Головне, що нас підтримують морально, що нам є до кого звернутися, є куди, як ото кажуть, прихилитися. Це найголовніше сьогодні для нас.
Не менш важливою є підтримка читацької та глядацької аудиторії. Тож розраховуємо на вашу, шановні глядачі, допомогу і тримаємо інформаційний фронт разом.
І трохи новин спортивної галузі. Запоріжанка здобула для України бронзу на змаганнях з паратеквондо. І це незважаючи на те, що у неї було зламане ребро напередодні. Як пройшли міжнародні рейтингові змагання серії Гран-прі з цієї дисципліни, розповімо в нашому сюжеті.
У Парижі фінішували міжнародні рейтингові змагання серії Гран-прі з паратеквондо. Цей турнір входить до серії кваліфікацій до Паралімпійських ігор. Загалом у змаганнях взяли участь спортсмени з 27 країн світу. Серед них і наша запорізька зірка Вікторія Марчук, заслужений майстер спорту України і найтитулованіша паратеквондистка планети. Вікторія – шестиразова чемпіонка світу, чотириразова Європи, чемпіонка Азії, Африки, Кореї, США, Йордану, Єгипту, Туреччини, Ірану, багаторазова чемпіонка України. Кілька разів була визнана найбільш технічною спортсменкою світових першостей. На турнірі у Франції запоріжанка виборола бронзу у ваговій категорії до 47 кілограмів. І це незважаючи на те, що у неї було зламане ребро напередодні.
Так як в мене була травма, мені дуже було тяжко виступати, але я, в принципі, задоволена своїм результатом. Мені дуже важко змагатися з людьми, які мають добрий захист, тому що в мене взагалі немає захисту, і тому, в принципі, ну, на даний момент я задоволена.
У складі національної збірної виступали 5 паратеквондистів. Піднятися на п'єдестал вдалося лише запоріжанці. Наразі Вікторія відновлюється і готується до чергового турніру серії Гран-прі, що прийматиме англійський Манчестер.
8 вересня у світі відзначаються дні грамотності та вибачень. Ми бажаємо всім залишатися обізнаними і зберігати критичне мислення, пробачати один одному, нехай і не все. А ще терпіння і сил продовжувати працювати задля перемоги. Всі, хто має можливість і бажання підтримати наш телеканал, може це зробити, скориставшись реквізитами або відсканувавши QR-код, що зараз бачите на своїх екранах. Стежте за нашими ефірами, повідомленнями у Телеграм і на сторінках у Фейсбук та Інстаграм. Тримаймося! Все буде Україна!